Ви повинні локалізувати самі травмонебезпечні ями.
Ми тільки ту робимо.
Як же ж ви то робите? Як же ж ви тут сліду не видно жодної діяльності?
Ні, вони потім.
То на території села. Ви що не бачите, що твориться? Село. Це треба, щоб село дорогу перекривало. Так це дві різні речі. Я зараз говорю за село. Звільніть його з роботи.
Начальника Львівської обл. Обл.
Вам зрозуміло, пане голово? В тих місцях, де немає відводів води, поставте техніку і після гідної дороги, а 100 метрів в одному і 100 метрів в другому місці зруйновані. Взагалі, ну можна ж забрати ті ями, які сьогодні буде водовідвід, буде сухе земляне полотно, буде суха основа під дорожнім покриттям, і не буде ям, не буде зимою підпочувань, і не буде таких аварійних ситуацій.